На далекій відстані я обираю швидкісні потяги. Вони економлять і час, і сили. Як ви вже здогадались, знову Мюнхен. Мюнхен зустрів сонцем, морозом і снігом. Це був перший день Різдва. Навіть фонтани виглядали замерзлими. Всі оглядові зачинені, шукала вид. Знайшла. Різдво тут відчувається в деталях. Мюнхен особливо гарний у хвилини, коли сонце сідає за місто. Увечері місто стає зовсім іншим. Казка цього дня залишається зі мною. До зустрічі!